Ти водій таксі та керуєш електромобілем? Тоді саме для тебе у нас гарні новини. В додатку taxiua з'явилися ексклюзивні знижки на зарядку електрокарів. А також є знижки на пальне, мийки самообслуговування, кафе, автострахування та багато чого іншого. Дивіться, інструкція дуже проста. Відкриваємо додаток taxiua, заходимо в розділ «Зарядні станції» та на мапі обираємо ту зарядку, якою хочемо скористатися. Тут ми можемо прокласти маршрут або вже обрати потрібний нам порт, якщо знаходитесь на локації. І після цього треба внести суму, на яку ви хочете зарядити свій електромобіль. Далі натискаєте «Почати зарядку» і сплачуєте. Зробити це можна через Apple Pay, Google Pay або ввести номер картки, яку додаток запам'ятає, і ви можете використати її наступного разу. Якщо з будь-якої причини зарядка зупинилася або ви зупинили її примусово, то залишок коштів автоматично повернеться на той банківський рахунок, з якого була зроблена оплата.